Це так надо?
Я не знаю, як треба. Сказали лимон, треба прикласти сюди. Це мазь Вишневського і воно так воняє, оця діклофенак. Коротше, тут там, де в тебе болить, то ми положимо дольку лимона. Це бутерброд виходить, капустина. Капустина знімає запалення.
Якийсь лаваш.
І цибулі. А цибуля, ти кажеш, що тобі сира більше підеш?
<laughs> Не хватає сто грам. М'ясо все.
О, як сказав би цей, всередину сто грам, сказав би лікар,
Ай! Всередині. Ні, м'ясо всередині в капусті воно. Це виходить цей голубець.
це, а, лаваш, голубець, це як сказав би лікар, якби це, якщо вже шуткуєш, значить йдеш на поправку.
А я друге знаю, на камеру не скажу.
Яке? Напишіть, що він думає, що він має на увазі. А, ти хотів, щоб воно подихало? Ну ладно, вилічиш, потім буде. Бажаєте замовити квіти на опта поштучно, я чекаю ваші замовлення в особистих повідомленнях. Завтра чекаю поставку квітів. Кого цікавить, пишіть.